Коломию відвідав головний міліціонер Прикарпаття. Генерал-майор Олег Сало проводив прийом громадян у місцевому відділку міліції. З начальником обласного УМВС мали змогу поспілкуватися мешканці міста та району. Чи плідною виявилася зустріч, розкажемо далі. Начальника УМВС в області генерал-майора міліції Олега Сало зустрічали керівництво місцевого відділення та влада міста і району. Це перший приїзд генерала в Коломию як головного міліціонера Прикарпаття. На зустрічі представники влади поділилися своїми баченнями та пропозиціями щодо співпраці з правоохоронцями. Зголосилися допомагати по можливості службі. Генерал пояснив, що такі численні виїзди на райони пов'язані з подіями у Врадіївці та необхідністю вияснити на місцях проблемні питання і важливі моменти співпраці з органами місцевого самоврядування.
Влада без міліції чи міліція без влади — це все рівно одинаково. Як дивляться на владу, як дивляться як на роботу міліції, і оцінюють і владу, і <clears throat> загалом на місці.
Загалом Олег Сало прийняв 13 заяв, які стосувалися в основному сімейно-побутових проблем та земельних відносин.
Таку практику потрібно робити, тим більше, що ми зараз йдемо до виборів. Люди повинні знати все, що робиться в державі. Органи внутрішніх справ повинні бути прозорі, відкриті і спілкуватися з народом, з людьми.
А загалом як представники влади, так і громади подякували генералові за сумлінну роботу працівників міліції та можливість особистої зустрічі.